Є новина, друзі. Слуга народу та позбавлення прав громадян за кордоном. І тиск прем'єрки на суспільство продовжується. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилось відео, воно є у мене в телеграм-каналі, як і пост по прем'єрці Свириденко. Ідіть, підписуйтесь в шапці профіля, де депутат Дунда від «Слуги народу» говорить про те, що через шість місяців, коли людина перебуває за кордоном, вона перестає мати право вибиратися там народним депутатом і на інші посади. Ну а якщо людина взагалі там два-три роки живе за кордоном, тобто вона вже не в контексті того, що відбувається в українській державі, ну тобто вона вже живе в іншому суспільстві, ну якби ці люди відстають, тому що в них якби інше життя, а от ті українці, які живуть в Україні, вони йдуть вперед і розуміють, які рішення потрібні державі, а ті, хто живуть за кордоном, вони не розуміють, які рішення потрібні державі, тому що вони вже не в контексті. Ну і далі він не договорює. Ну, як на мене, це моя думка виключно, бо зараз знову будуть намагатися заблокувати мені аккаунт, як вже не один раз, так? Що ну, він веде до того, що от українці, вони ж не в контексті за кордоном, то, ймовірно, що, що би якби, їм не забрати право голосувати. Тому що проблема для всіх, от і Зеленського, «Слуги народу», для Залужного це шалена проблема. І для всіх інших партій це виборці, які знаходяться за кордоном. Тому що їх приблизно чотири-п'ять мільйонів. І оці чотири-п'ять мільйонів, якщо вони активно прийдуть на виборчі дільниці, вони і вирішать долю виборів. А їхня думка, ну категорично вони проти Зеленського, його влади, категорично проти «Слуг народу», категорично проти Залужного. І це влада розуміє. І бачите, які вже з'являються голоси. Ну, мов, вони не в контексті, вони вже три роки в іншій е, державі, вони вже живуть в іншому суспільстві, вони вже е, якби не українці, вони просто е, французи українського походження, він каже. <laughs> Це цирк. Ну, і як на мене, це просто слабкі голоси, якби затравити, що ну, а на що нам, щоб там за кордоном голосували? Ми краще тут виберемо, де ми все контролюємо, тому що ми влада. Ну, я думаю, так не буде, тому що суспільство цього не дозволить, і владі навіть на це надіятись не потрібно. А ці голоси ганебні, тому що всі українці, де б вони проживали за кордоном, тим більше вимушені, вони українці, і треба закликати і просити, і робити все для того, щоб вони повернулися в Україну. Друге питання – це тиск прем'єрки. Я розповідав, що ну, наша прем'єрка, вона дуже браво взялася за роботу, вона е, намагається тиснути на суспільство, посилювати кримінальну відповідальність за все, ну тобто погіршувати життя людей, як обмежуючи їхні права. І от нова ситуація. Вчора «Українська правда» публікувала, що тепер будь-які масові заходи, раніше це там міська влада давала, ну там в Києві там К М Д А, да, в інших містах мерії дозвіл на проведення якихось акцій, тепер це треба погоджувати з військовими, в Києві з Генштабом, а так просто з військовими На місцях. Я, ну це моя думка теж, зазначаю, моя думка. Я думаю, що це робиться із-за того, тому що влада боїться картонного майдану, тому що люди виходили. Але нагадаю владі, що люди, коли вийшли на оцей картонний майдан, якого так злякався Зеленський і його оточення, то вони ніяких дозволів ні в кого не просили. І це не допоможе. Я розумію, що вони намагаються якось це все посилювати. І, можливо, можливо, для цього Свириденко і поставили прем'єр-міністром, для того, щоб, ну, якби притискати український народ. Але я впевнений, що це не вдасться. Навпаки, я вже казав, треба повертатись обличчям до людей і працювати на людей. Треба далі повертати всі права громадянам, виключно, чітко, які передбачені в Конституції і які в більшості випадків вони, ну, зупинені або призупинені з порушенням Конституції. Лайк, репост, підписка, в Телеграмі все є, йдіть, дивіться і підписуйтесь в шапці профіля.